Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. Сьогодні ми завітали до Бродів, де будемо спілкуватися із Шевчуком Василем Петровичем про таке захворювання, як ковід і його наслідки. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, куди дівся, чи нікуди не пропадав ковід, і яка статистика захворюваності станом на теперішній час і наслідки?
Ковід не дівся нікуди. Він тихенько затих на час переваги грипу типу А, який домінував на території Львівщини. Тепер він нарощує ті темпи, які він втратив за січень, грудень. Почався помаленьку в лютому ріст, а тепер в березні місяці він показав, будемо так казати, свою силу, показав свою міць і показав, що з ним жартувати не можна. В нас по статистиці за минулий тиждень померло вісімнадцять жителів Львівщини. Це від ускладнень, які викрик-, вик-, ви-, ну, використав ковід дев'ятнадцять. Це є серцево-судинні захворювання, це є ниркова недостатність, тобто цукровий діабет. Ці люди, які мають захворювання супутні, фактично дали ускладнення. Крім того, вікова група. Саме цікаво, коли ми зробили аналіз по віковій групі, тільки одна людина з тих померлих була віком до п'ятдесяти років. В основному це вік шістдесят плюс, сімдесят плюс. Це люди, які стопроцентно були не вакциновані, підкреслюю, зовсім не вакциновані. Ці вісімнадцять померлих фактично були незахищені. По е, кількості людей, захворілих за минулий тиждень. Е, якщо брати статистику з позаминулим, це ріст іде фактично на певні проценти. У нас є тисяча двісті п'ятдесят шість осіб, в яких підтверджено П Л Р чи швидкісними тестами лабораторно, що вони стовідсотково захворіли на ковід дев'ятнадцять. Наша установа, Львівський центр контролю та профілактики хворіб, маючи свої лабораторії, за е, тиждень фактично провела вісім тисяч вісімсот вісімдесят досліджень П Л Р, тобто зі всієї області возять. Такі установи, як наша, П Л Р на дослідження від людей. Де ми їх відбираємо? Ми їх відбираємо всюди. Ми відбираємо там, де є захворювання, наприклад, в школі захворіла дитина, ми відбираємо серед вчителів, ми відбираємо серед медиків, ми відбираємо серед пацієнтів в лікарнях, які лежать, лежать в стаціонарі, лікуються на інші захворювання. І ні лікарі, ні ті пацієнти навіть не догадуються, що вони вже мають захворювання. Що в нас домінує? В нас домінує вірус Кракен. Це той самий омікрон, який фактично, ну, транспорту, ну, скажімо так, отримав більш заразність, більшу заразність, більшу швидкість перенесення, і люди, які його підцеплюють, будемо так, чи підхоплюють, будемо так казати, вони навіть того не відчуваючи, можуть уже на вечір, якщо рано десь е, сконтактували з людиною, яка хвора, вже на вечір можуть мати ситуацію по цьому. Перебіг дуже швидкий. Яка симптоматика, коли ми питали? В основному починається головний біль, сильний головний біль. Починається, може бути температура тридцять вісім, тридцять дев'ять, кашель починається, нежить, починається біль в горлі. Тобто проста людина може спочатку навіть не відрізнити, чи то грип, чи то ГРВІ, чи то ковід. Але суть в чому? Що тільки П Л Р або швидкісний тест і сімейний лікар може вам поставити. Так, то є. В чому суть? Суть в тому, що якщо от старша людина швидше звернеться за медичною допомогою, яка має оці всі супутні захворювання, значить в неї нормальні шанси на виздоровлення. Якщо людина не вакцинована, якщо людина, ай то грип, ой полежу, ай попчихаю, якусь таблеточку вип'ю, воно приводить до того, чим пізніше звертається, тим гірше проходить лікування. Тим більше медики розводять руками, що м- є проблема. Я вам просто наведу такі статистичні дані по Золочівському району в загальному. Ми маємо перевищення середнього обласного показника в Золочівському районі в порівнянні з областю на шістдесят один дев'яносто три відсотки. Після нас іде Стрийський район п'ятнадцять відсотків, після Стрийського Червоноградський чотири шістдесят п'ять. Тобто ви розумієте, що ми є Золочівський район, це не тільки там Бродівщина, Бущина, всі оці території, всі територіальні громади, які входять в цю нашу, в цей наш район, мають певний ріст захворюваності на своїх територіях. Я наведу, звичайно, останні приклади по Буській територіальній громаді, по Бродівській територіальній громаді, щоб ви, щоб наші глядачі могли зорієнтуватися, що робиться. Почнемо з дитячого населення. Що в нас зараз реєструється? Почав домінувати оцей ковід в підлітковій групі від чотирьох до дев'яти років. Тобто фактично ми зіткнулися з тим, що серед початкових учнів початкових класів наших закладів загальної середньої освіти почали реєструватися випадки ковід. Я перш за все хочу подякувати тим батькам, тим мамам, які, бачачи, що дитина хвора, які має ознаки, не пускає ту дитинку в школу, в організований колектив. Це ми щиро завдячуємо, тому що таким чином мама перериває цикл Зараження інших діток, в тому числі і вчителів. В чому є проблема? Проблема є в тому, що батьки трохи нехтують питаннями двома. Перше питання є таке: якщо дитинка захворіла, є симптоматика чи ГРВІ, чи будь-якого іншого захворювання, може сімейний лікар зробити швидкісний тест на ковід відразу. І ми будемо мати ситуацію: хвора дитинка, як лікувати, що робити. Друге питання таке, що мама може дати таблеточки, ай там попчихає, пройде, вона є на роботі і дитинку відправляє в школу. І тут вже в нас починається ситуація. Тобто десь в зв'язку з тим, що так само дорослі люди поступають, ай вип'ю таблетку і йду на роботу. І в зв'язку з тим, тому що появляються хворі люди, які контактували, і через те починається такий ріст у нас на території. Якби наші громадяни відповідальніше ставилися до тої ситуації, не було би таких моментів і моментів росту. Що в чому ще одна проблема, я вам розкажу. Проблема в тому, що в нас зовсім впала, ну, кількість проведення вакцинацій. Це впирається в те, що фактично бустерні дози, перша і друга, які би мали робити, ну, про вакцинацію. Вакцинувати від ковід можна будь-якими вакцинами, вони в нас всі є, абсолютно. Що в Золочеві, що в Буську, що в Бродах, є вакцинальні бригади, є вакцинальні кабінети щеплень. І будь-яка людина може прийти і провакцинуватися. Як проводиться вакцинація? Сімейний лікар опитує, чи той, що вакцинує, чи немає протипоказів, чи себе нормально людина почуває, і відповідно допускає до вакцинації. Людина підписує згоду і на тому все. Але є вакцинація перша, є вакцинація друга. Проміжок, в залежності від вакцини, від двадцяти одного до двадцяти восьми днів і проводиться. Після двох вакцинацій є перша бустерна доза. Для чого вона робиться? Для підкріплення того імунітету. Тобто, якщо людина має хоча б одну бустерну дозу, оцей вірус ковід дев'ятнадцять, що тепер називається кракен, він заторможується. Тобто він не дає собі так розпускатися, як він тепер панує, скажімо так. Друга бустерна доза робиться після першої. Це е, різниця є між першою вакци... між повною вакцинацією і першою бустерною дозою п'ять місяців. Після п'яти місяців, як людина от провакцинувала себе першою бустерною дозою, треба провакцинуватися другою бустерною дозою. Це проходить ще через чотири місяці. Якщо взяти статистику, у нас там нуль нуль, десь дуже малий процент по других бустерних дозах. Ще перші, як би там ми не старалися, ходили до колективів, ходили до батьків і просили, щоб вони все-таки вакцинувалися, там до працівників. Десь воно все-таки діє і люди потрошку вакцинуються. От зараз ріст почався. Коли не можна вакцинуватися? Вакцинуватися не можна, коли є на вакцину може бути якийсь анафілактичний там шок, ще там інша така ситуація, коли є несумісність по організму. Так само сімейний лікар встановлює і каже, вам не можна вакцинуватися. Коли людина хворіє, після того, як вона перехворіла будь-чим, чи там навіть ковідом, проходить двадцять вісім днів і можна тій людині вакцинуватися від коронавірусної інфекції. Вакцини, я кажу, є різні, ними можна вакцинуватись, починаючи від Pfizer, закінчуючи іншими вакцинами, і в більшості випадків вони не викликали певних, ну, звичайно, реакція для вакцинації мусить бути в місці уколу, мусить бути, тому що іначе організм не зреагував би на ту вакцину. Що ще? По Буській територіальній громаді, я вам розкажу, що в нас є. За тиждень від четвертого по десяте число в нас захворіло двадцять три є випадки коронавірусної інфекції. І де вони реєструвалися, зверніть увагу, в чотирьох закладах освіти. Це не, навіть не діти, а вже були працівники. Так. Реєструвалися, ну не, ну не тільки там працівники, діти, звичайно, але сам факт, що воно розповсюджується. Друге питання. Серед установ, підприємств, організацій так само були зареєстровані. Від початку року по Буській територіальній громаді, це взяти Ожидів, це взяти Олесько, це взяти навколишні села, було зареєстровано сто двадцять один випадок коронавірусної інфекції, із них вісім дітей. І одна людина померла за цей період, тобто за три місяці неповних, одна людина померла теж від ускладнень. Тепер от дивіться, за два дні цього тижня, от я ті екстрені візую повідомлення, що нам повідомляють, вже є вісім людей. І це так само ті люди зареєстровані на підприємствах, де є велика кількість. А це ті, які звернулися, яким є погано, а які чихають, ходять, кашляють і працюють. Оце є по Буській. Скажу два слова по Бродівській. По Бродівській в нас є сто дванадцять випадків з початку року зареєстровано. Із них дванадцять діток зареєстровано, в тому числі от по школах є. Ну, і як ви розумієте, двоє людей померло, я вам казав з самого початку. Якщо взяти територіальні громади, то по Заболотівській територіальній громаді було зареєстровано тридцять сім випадків, з них чотири дітей. Ми були, виїжджали минулого тижня на захворюваність серед внутрішньо переміщених осіб, робили там певні заходи, які на нас покладені, спілкувалися з тими людьми, які евакуйовані з районів бойових дій. Це старші люди похилого віку, які попадають теж під це. Ну, вони під наглядом, там лікарня поряд і, відповідно, є медичний нагляд.
Що ще в нас є? Ми, як наша установа Бродівський відділ, не відібрали з початку року, щоб ви собі розуміли, тисячу чотириста дев'яносто шість досліджень на П Л Р і веземо до Львова. Тобто, наприклад, за останні тижні це так іде п'ятсот, п'ятсот. І, і я вам розказував, де ми відбирали. Для чого? Для того, щоб попередити, для того, щоб побачити, як розвивається динаміка захворюваності по територіальних громадах і робити з того якісь дії для того, щоб вберегти наших людей.
А скажіть, будь ласка, в разі зростання статистики захворюваності, чи можливо запровадження карантину?
Ну, дивіться, в порівнянні з тим, що в нас було, коли був Дельта, ця статистика не є велика, вона не є вбивча, як колись люди помирали, ви пам'ятаєте, яка була статистика, коли був коронавірус Дельта, коли ми боялися, всі боялися і цей. Але є ріст. І, наприклад, якщо в школі, в класі виявляється учень, який має, значить, весь клас, директор робить наказ, переходить на навчання офлайн, тобто вони всі мають комп'ютери, ноутбуки і працюють в домашніх умовах точно так само. Але в чому суть? Людина, яка, скажімо, захворіла, вона має пройти карантин, якщо вона не щеплена. Тобто чотирнадцять днів як було, так і залишилося в плані, якщо та людина не була щеплена. Якщо людина була щеплена, не хвора, імунітет в людини нормальний, значить та людина спокійно після огляду сімейного лікаря ще можна зробити обов'язково, якщо лікар рахує швидкісний тест, вона може спокійно собі працювати. Десь от в такому, е, ніхто зараз не робить якийсь таких. В чому ще проблема? Проблема, що люди все-таки чомусь бояться вакцинуватися. Це, напевно, проблема всюди, але пояснюємо, розказуємо, що це є збереже життя, що це є збереже кошти, тому що лікуватися зараз дорого, вартісно. І оце є проблема. Проблема, от, щоб, я кажу, щоб от засоби масової інформації, такі як ви, газети, висвітлювали, розказували, показували, що це є основний момент, який береже здоров'я, вакцинування. Тим більше зараз можна вакцинувати від ковіду дітей. Є вакцини, дають заявки наші поліклінічні відділення, і якщо мами рахують за потрібне, а це би потрібно було, бо на Заході, починаючи із Польщі, із інших країн, вакцинують. У нас так само звертаються, стараються ті, ну я буду казати, хто наважився, ніяких наслідків поки що по вакцинуванню діток взагалі не було, тобто ускладнень.
А розкажіть, будь ласка, про наслідки після цього захворювання.
Ну, давайте так. В кожного то проявляється по-різному. Розумієте, В когось проявляється питання, може бути, залишитися якийсь страх. В когось може, ви маєте наслідки після того, як вилікували людину, так? Ну, це різні наслідки є. Починаючи від, від психічних розладів, може таке бути, починаючи від того, що кожна, як вам сказати, кожна людина має свій імунітет, кожна людина має свої болючі місця. І якщо би брати, наприклад, ну, я далеко не йду, я теж перехворів коронавірусом, хоча е, так само старався вберегтися і так само цей, е, якось так попало між вакцинальним періодом, то я вам скажу, що е, досить неприємна історія була, тому що от в мене були проблеми з, з кістковою тканиною, воно мені дало по опорно-руховому апараті, прийшлося певні заходи робити. В інших людей, наприклад, хтось може слух втратити, хтось може частково смак, нюх, як оце тоді було, розумієте? Воно на індивідуальному рівні. Тобто, де слабке місце, там той вірус проникав і робив, як кажуть, проблемні, проблемні питання. Десь воно так виглядає. Тобто в кожного є своє, будь-кого запитай, і от кожна людина може сказати, що в нього лишилося після дельти. Повірте, таких є багато.
А що ви побажали нашим глядачам?
Глядачам бути, по-перше за все, бути здоровими, бути м, обачними, бути, ну, як крокувати з часом. Є вакцинальна кампанія, будь ласка, вакцинуйтеся. Не так воно страшно, не так воно небезпечно, як ті, скажімо, вороги-антивакцинатори розказують. Обов'язково робіть бустерні дози. Скажу по собі елементарна річ. Провакцинувався від грипу, застукаю. Оцей важкий сезон з грипом А, ці працівники наші, що провакцинувалися в установі, не захворіли. Це, направду вам кажу, це я по собі кажу. Ми були одні з перших, хто вакцинувався від ковіду, коли тільки почалося. Ми вакцинувалися ще індійською вакциною. Там були слухи, що чуть ли не роги будуть рости і так далі. Повірте мені, з телебачення, от ми так само всіх агітували, так само <laughs> вакцинувалися. Ніхто, скажімо, всі здорові, всі не втратили якихось, скажімо, елементарних там навиків чи будь-яких, бо казали, будуть розлади нервові, будуть там не знати на мозговому рівні, то все діє та вакцина. Та нічого такого не сталося. Оці люди пострашили. Коли почалася велика пандемія, всі побігли щеплюватися, були черги, якщо ви пам'ятаєте, були такі моменти. Так що я нашим глядачам, вашим всім прихильникам хочу сказати, шануйте себе. Якщо є найменші якісь у вас ознаки О Р З, не думайте, чи то О Р З, чи то грип, чи то коронавірус, є сімейний лікар. Взяли маску, зайшли, Перезвонили до людини, сказала на прийом, все, зробили з вами аналіз, зробили вам аналіз, обстежили вас і сказали, будь ласка, займайтеся, будьте вдома, ми даємо вам там лікарняне, ізолюйтеся і побудьте, будемо дивитися в динаміці, як розвивається хвороба. По інших моментах, звичайно, хочеться, щоб люди гарно харчувалися, щоб менше, бо психічні оці навантаження і психологічні дуже діють на нервову систему, вона ослаблена, зараз весна, треба більше вітамінів, треба більше позитиву. Я можу тільки сказати одне, я хочу побажати всім позитиву, всім нам перемоги, більше позитивних моментів і менше оцих різних отаких розладів, і я маю на увазі, що по здоров'ю, що по фізичному стану, що, що по психологічному, психічному стану. Хочу, щоб все було якнайкраще у всіх наших громадян, наших співвітчизників, і щоб ми все-таки дочекалися того світлого дня, коли ми скажемо, що нарешті.
Дякую.
Будь ласка, дякую вам за інтерв'ю.